Усім вітання! Мене звати Олеся Дідик і я координаторка грантової програми Urban Space сто. Хочу вам нагадати про правила подачі на грантовий конкурс Urban Space, а також розповісти про оновлення. Отож, подаватися на грантовий конкурс можуть некомерційні проєкти будь-якої тематики. Важливо, щоб проєкт був реалізований у Івано-Франківську та сприяв розвитку цього міста. Для початку вам необхідно відвідати вебсайт urban space крапка if крапка ua, де у розділі «Отримати грант» ви можете знайти всю необхідну інформацію про грантовий конкурс. Там ви зможете завантажити проєктну заявку, потрібно уважно з нею ознайомитися та заповнити разом з усіма додатками. Зверніть увагу, подавати проєкт потрібно від імені громадської або благодійної організації, статутна діяльність якої відповідає меті проєкту. Якщо ви не є учасником такої організації, ви можете знайти дружню ініціативу, яка реалізовує схожі проекти, та домовитися про співпрацю. Далі вам потрібно зняти коротке відеозвернення тривалістю до однієї хвилини, у якому розкажіть про цінність вашого проекту, а також переконайте учасників загальних зборів підтримати саме вашу ідею. Наступним кроком вам потрібно обрати одного з десяти запропонованих учасників загальних зборів та надіслати йому чи їй проєктну заявку. У копії листа обов'язково вкажіть пошту грантового менеджера urban space program собачка gmail крапка com. Зверніть увагу, без виконання цієї умови заявки тепер прийматися не будуть. Це все. Тепер вам потрібно тільки очікувати на результати голосування, які будуть оголошені на Facebook-сторінці Urban Space сто. Бажаю вам успіху!